Добрий день. На продаж з'явились запчастини, диски різні, циліндри будуть, все розповім. Розпочнемо на Т сімдесят левинець новий, тисяча гривень, шістсот тридцять в діаметрі. Тут по центрам шістдесят п'ять, отвір шістнадцять. Це я розповідаю, можливо, хтось захоче на грузи поставити на задні колеса, на китайський трактор такого стану. Далі гідроциліндри. Давайте розпочнемо, пройдемось по такі, на пилочка така закалена. Тут п'ятдесят, чотириста гривень, напайки всі є. Присутні. По наружі, отут переміряв, чотириста. чотириста гривень. Диски такі. Випуклі, бачите? Такого стану. двісті. Ці діаметром триста двадцять, отут по вісімдесят три штуки кількість. Цих тільки пара. триста тридцять, товщина два і два. Кришки, маркування таке в них. За пару триста п'ятдесят. Цей триста п'ятдесят п'ять, цей триста сімдесят діаметр, цей триста шістдесят вісім. двісті гривень один. Такий стан. Далі такий диск новий. Квадрат тридцять на тридцять, діаметром чотириста п'ятдесят, чотириста гривень. Товщина п'ять всередині переміряв. Такий стан. Новий, як бачите. Такий Велес Агро, діаметр ромашки шістсот п'ятдесят, квадрат сорок на сорок, вага дев'ятнадцять триста, тисяча гривень. Дивіться стан. Ніде ні зварки, нічого немає. Все гарно. Переходимо до циліндрів. По дискам розповів, переходимо до циліндрів. Шток двадцять п'ять, вихід двадцять вісім сантиметрів, гільза по наружі вісімдесят п'ять, сімсот гривень. Тут шість тридцять підшипник, тут під шланги, штуцерки мають. З нюансів різьба гарна, оце трішки хром починає злазити. Інший циліндр. Шток двадцять вісім міліметрів, товщина, вихід штока двадцять сім сантиметрів, гільза по наружі сімдесят шість міліметрів, шістсот гривень, різьби тут гарні. Далі шість тридцять тут, це скари. Стан штока такий, вже бачите, починає. Далі такі циліндри по двісті п'ятдесят за штуку, за всі три шістсот. Шток двадцять п'ять, вихід штока дев'ять сантиметрів, гільза по наружі сорок. Такий стан. Штоки всі гарні. За три шістсот один, двісті п'ятдесят. Далі такий кардан. Це кубики з Кіровця. Чашки не крутяться у гучках. Все з ним гарно. Дивіться стан.
Отвори. Все чудово. З цієї, з іншої сторони, дивіться, все гарно з ним. тисяча п'ятсот гривень. Ціну видно. В чашках не провернуто. Гарний кардан, тисяча п'ятсот. Далі на ДТшку стакан вижимного новий. триста п'ятдесят гривень. Мене, мабуть, штук три є. Беріть, поки ще є. Розумію, що мало тракторів, ну запчастина ще радянська. Така річ триста гривень. Теж нова. Далі шків А сорок один, мабуть, або С М Д. Тут тридцять вісім переміряв. Новий триста гривень. Тиски незмінно, дві тисячі п'ятсот. Далі, далі шків, шків. Такий вал, це з ДТшки. двісті гривень. Теж пару штук ще маю. Ціна шара, новий. Взяли, поставили, розумію, що мало ДТшок. Це, мабуть, і Т сімдесят чотири. Теж новий. Дивіться, тут і тут. Теж двісті гривень. Це не, не кошти за нові вали. Редуктор такого плану. Тут сто, оцінка двісті гривень на доставку, маркування таке в нього. Дивіться, цілий, без тріщин, нічого тут такого страшного. Тут вал двадцять п'ять, тут проточений дев'ятнадцять. Передати, передаточне рахуйте. Тут шпонки вверху. Тут один образ зробило, там ще нема. Тут два, там вже дійшло. Це такий стан в нього. тисяча чотириста. Далі ступиці оцінка шістсот. Все з ними чудово. Це, мабуть, зрову, дивіться, стан. По шістсот гривень. Це М Т З Ю М З. Тормоза п'ятсот. У мене були раніше, одні продав, принесли інші. Тут крутиться, сюди клинить. Все теж гарно, нова річ. Ножі такі за шість штук п'ятсот гривень. Тут двадцять, шість штук. Оцінка теж п'ятдесят гривень. Тут з шаром все гарно. сто п'ятдесят гривень. двісті. Цілий. Патрон сто шістдесят тисяча гривень. Продемонструю, що все тут працює з ним. З ключем. Тугенько крутиться, потрібно змазати. Дивіться, такий стан сателіти не розбирав. Ну, я думаю, з ними все гарно, бо люфту тут немає взагалі. Тисяча гривень з ключем з таким. Вила п'ятдесят. Нові. Ножі. Ширина сто двадцять, шістсот п'ятнадцять, товщина десять. Це добренький нож. Ну, так, двісті гривень. Цей товщина вісім, параметри такі самі, як цього. Цей сто п'ятдесят гривень, цей двісті. Вони нові теж.
Відвали. Параметри, вага. Теж нові, два штуки, вони одинакові. Як бачите, вони не стояли, товщина. Всюди гарна. Цей теж. Це раковини, це таке з заводу, це не від того. Не від нержавчина таких поїла. Забирав з колгоспу, хранилися на вулиці в ангарі. Так, все розповів. Відправка Укрпошта, повна оплата, нова пошта, часткова предоплата за дорогу дві сторони. Локація місто Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.